Вшанувати і тих, які і героїв наших вшанувати, прийшла сюди. Ну і вшанувати світ сьогодні відзначає пам'ять наших захисників і героїв. Зараз йде страшна війна, ви розумієте, зараз нема чогось такого, щось святково. Ну, але цей день ми завжди пам'ятаємо, що, що це день, що це за день. Це день пам'яті і день слави наших героїв. Вважаю і скорботний, і день перемоги, що ми перемогли. І скорбота, і трохи і слава є. Хотілося, напевно, як і кожному, щоб закінчилась війна, і щоб ми всі стали. О, і була перемога, і ми дійсно виконали той гімн «Ще не вмерла Україна». Ви розумієте? Тільки на, на наступний рік, тільки перемога, щоб була перемога, тоді ми будемо відзначати все по-іншому. А зараз, ви знаєте, зараз дійсно гине цвіт української нації, дуже боляче. Я приходжу завжди на похорон, дуже боляче, ви розумієте? Ну, але я вірю, ви знаєте, що перемога буде за нами. Такі Україна була, як казав, народ мій є, народ мій був, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ.